Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Все частіше ми бачимо чарівні орхідеї не тільки на сторінках енциклопедії рослин, та чи достатньо добре знайомі з ними? Чому цю рослину селять до прозорого горщика? Скільки видів орхідеї існує? В нашому сьогоднішньому відео ми познайомимося з такою інформацією, щоб розібратися у величезному різноманітному царстві орхідей. Представників цього виду рослин можна зустріти майже по всій земній кулі, крім районів вічної мерзлоти. Орхідеї можуть мати різний розмір та будову квітки, рости на деревах, на землі чи на камені. Їх досить висока вартість обумовлена не стільки красою і популярністю, скільки труднощами, пов'язаними з розмноженням орхідей. Щоб отримати саджанець, потрібно пройти цілу низку дій, які не завжди приведуть до успіху. Особливістю орхідеї є те, що їхнє коріння не тільки поглинає воду, а ще й приймає участь у фотосинтезі. Саме тому орхідеї садять в прозорі пластикові горщики. Це дозволяє рослині повноцінно розвиватись і отримувати потрібні ресурси всіма доступними способами. Накопичуючи рідину в товстих листочках та в прикореневих бульбах, орхідея може деякий час обходитись без поливу. А при надлишку вологи дуже швидко загниває, тому бажано поливати її раз на 10-15 днів. Ці умови, а також регулярне підживлення орхідеї добривами забезпечать вам довготривале споглядання за прекрасними квітами. Фаленопсис – найпоширеніший вид кімнатної орхідеї. Він має менші розміри і менші квітки, ніж звичайна орхідея, але більш витривалий в умовах міської квартири з центральним опаленням. Кольорова гама квітки фаленопсиса величезна – білі, рожеві, жовті, бускові, плямисті, смугасті, з тонким приємним ароматом. Цимбідіум має тонке листя, схоже на листя хлорофітума, та колосовидні суцвіття, які квітнуть 2,5 місяці і більше, а ще має яскравий аромат. Пафіопеділум або венерин чобіток – досить вибаглива орхідея, яка потребує турботи і догляду. Їй необхідні висока вологість повітря та спеціальний субстрат. І якщо дотримуватись цих умов, здоровий венерин чобіток порадує великими до 15 см в діаметрі квітками з малюнками різних забарвлень і гарними глянцевими листочками. Орхідея Ванда відрізняється дуже довгим корінням, яке досягає довжини в 70 см, тому її бажано вирощувати в підвісних корзинах. В цьому разі коріння вільно звисають з горщика вниз і рослина розвивається повноцінно. Наявність рідкого для орхідеї синього пігменту в пелюстках додає Ванді екстравагантності. Дендробіуми бувають різні. Один сорт може мати квіткові суцвіття у вигляді колосу, а інший сорт – квітки, які утворюються в пазухах листя. Онцидіум найчастіше буває жовто-білих відтінків, і хоча його квітки не можуть похвалитися великими розмірами, Зате квітне дуже рясно. На стеблах однієї рослини їх може бути ціла сотня. Лудизію вирощують не заради квітів, а заради оксамитових смугастих листочків зеленого або бордового кольорів. Найкращим місцем проживання для неї стане флораріум, бо їй потрібна висока вологість. Квіти мільтонії можуть досягати 12 см в діаметрі і мають контрастне забарвлення з крапками і лініями. Орхідею камбрія часто можна зустріти в наших магазинах, тому що вона більше, ніж її родичі, пристосована до життя в квартирах. Секрет такої витривалості в її гібридному походженні з кількох видів орхідей. Не здивуюсь, якщо після перегляду цього відео у вас з'явиться нестримне бажання придбати свою першу прекрасну квітучу орхідею або поповнити колекцію новою красунею. Новачкам нагадаю, що орхідеї не люблять, якщо їх заливають водою, і краще ростуть в прозорих горщиках. Бажаю вашим орхідеям неймовірного цвітіння і попрошу поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал. А якщо ви напишете коментар під цим відео, то він може набрати найбільшу кількість вподобайок, і тоді Agro-Market подарує вам 100 бонусних гривень. Дуже чекатиму наступної зустрічі. Пока-пока!